Українські воїни вдосконалюють бойові навички. Так, річковий десант показав, як бійці тренуються виконувати завдання у північній операційній зоні. Зокрема, цього разу відпрацьовували висадку десанту для оволодіння важливими районами узбережжя та допомоги військовим, що наступають з іншого напрямку. Спершу на берег висадились передові загони, які захопили визначені рубежі. Слідом за ними основний десант. Він знешкодив умовну оборону противника та здійснив рішучий наступ на березі. Командири регулярно готують підлеглий особовий склад. Це потрібно для того, аби у разі необхідності військові діяли впевнено, злагоджено та бездоганно.
Тренування показало, що особовий склад здатен виконувати покладені на нього завдання, які необхідно буде виконувати у разі підвищення загрози з боку противника.
Безпілотник «Вінницький месник» уже працює на фронті на перемогу України. Про те, що пташку купили і передали бійцям, повідомив ініціатор акції Влад Сівак. Нагадаю, гроші почали збирати після ракетного удару по будинку офіцерів. Вінничани надіслали на рахунок майже 1 мільйон гривень. Сам же безпілотник коштував 800 тисяч. Волонтер пообіцяв до залишку на рахунку докласти власних грошей і придбати на фронт ще й пікап.
Ножем у серце. На Вінниччині чоловік вбив рідну маму. Бездиханне тіло жінки у домівці знайшла її донька та одразу повідомила правоохоронцям. Поліцейські кілька годин шукали підозрюваного та врешті затримали 25-річного мешканця Бершадської громади, сина вбитої. Наразі він в ізоляторі тимчасового тримання. За вбивство може загриміти за ґрати на 15 років.
Хотів продати заборонене. У Вінниці поліція затримала 19-річного мешканця Якушинецької територіальної громади, який розкладав закладки. Правоохоронці виявили у нього 25 підготовлених згортків з наркотиками. Зі слів затриманого, закладки мав робити в районі Вишеньки та розповсюдити за допомогою додатку «Телеграм». У підозрюваного вилучили два телефони, а наркотики направили на експертизу. Закладчику загрожує до 8 років позбавлення волі.
Тариф на послуги розподілу газу для «Вінницягаз» не змінився і складає 2 гривні за куб, як і встановив держрегулятор НКРЕКП. Про це під час прес-конференції повідомили фахівці підприємства.
Було прийнято закон, яким накладено мораторій на підвищення тарифів не тільки для операторів газорозподільних мереж, але й для всіх енергетичних компаній. Було прийнято рішення про накладення мораторію на перегляд тарифів з 1 січня, і мораторій буде тривати виключно Аж до півроку з моменту відміни воєнного стану.
З травня у багатьох споживачів змінився постачальник газу. Втім, на отримання послуг з розподілу це ніяк не впливає. Вінничани і надалі передають показання лічильників. На підприємстві зазначили, в оплаті послуг розподілу газу все також без змін.
З 1 по 5 число, як і раніше, сервісами 104 УА передавайте, будь ласка, показання лічильників АТ «Вінницягаз». Так само залишився без змін порядок оплати послуг розподілу газу. Термін оплати до 20 числа поточного місяця.
Вартість послуг доставки газу розраховується індивідуально для кожного клієнта. Розмір плати залежить від обсягу споживання впродовж газового року. Він тривав з 1 жовтня 2021 року по 30 вересня 2022.
Ми беремо ваше споживання за минулий газовий рік, ділимо на 12 і визначається місячна вартість плати за розподіл природного газу. Важливо зафіксувати показники, передати їх будь-яким зручним для вас чином, для того, щоб в оператора ГРМ, яким є Вінницягаз, зафіксувалися ваші дані за попередній газовий рік, і ми коректно зробили розрахунок плати за розподіл природного газу уже на 2023 рік.
Газове підприємство єдине, що забезпечує стабільність розподілу газу для майже півмільйона споживачів області. Тож працівники активно та відповідально готувалися до опалювального сезону. Реконструювали шафові газорегулюючі пункти, замінювали газопроводи на аварійних ділянках і більше ніж 2,5 тисячі комбінованих регуляторів тиску. З початку повномасштабного вторгнення окупантів «Вінницягаз» ні на день не припинив роботу.
Підготовка була надзвичайно тяжкою, але все-таки ми справилися. У нас на цей рік було заплановано 88 мільйонів витратити на підготовку системи ГРМ до початку опалювального сезону. Станом за 9 місяців на 75% ми її вже виконали.
Втім, без своєчасної сплати вінничанами за розподіл газу підготуватися до зими було би важче. Тож на підприємстві просять не баритися з оплатою. Це дозволить газовикам і надалі якісно надавати послугу.
Ми всі маємо бути свідомими, якщо ви сьогодні не платите АТ «Вінницягаз» за розподіл природного газу, то завтра АТ «Вінницягаз» не має коштів для того, щоб закупити нові лічильники, не має коштів для того, щоб заправити аварійний автомобіль. Все це впливає на нашу здатність надавати відповідні послуги, і все це впливає на вашу можливість користуватися нашими послугами.
Готові на підприємстві і до екстремальних ситуацій, пов'язаних з війною. Для цього підготували 23 аварійно-диспетчерські бригади. Всі вони пройшли відповідне навчання та забезпечені усім необхідним робочим матеріалом.
Міська рада підставила плече допомоги підприємству «Вінницяобленерго». Хоч воно і знаходиться в підпорядкуванні обласної військової адміністрації, з бюджету міської територіальної громади виділили 3 мільйони на закупівлю електрогенераторів. Вони необхідні для стабільного проходження опалювального сезону, який, як прогнозують експерти, стане чи не найскладнішим за всі роки незалежності України. Генератори дозволять навіть за тривалої відсутності електроенергії забезпечувати вінничан світлом. Нагадаю, з проханням допомогти фінансово директор обленерго звертався до керівників міста й області.
Міська рада виділила саме ту суму, яку ми запросили в межах територіальної громади. Загальна потреба у нас для Вінницької області по нашому підприємству складає біля 17 мільйонів гривень. Ми отримали станом на зараз 3 мільйони, але сподіваємося, що ту суму, яка нам вистачає, нам все ж таки буде знайдено, в тому числі в обласному бюджеті.
Крім того, на сесії міської ради виділили 760 тисяч гривень на придбання спецкостюмів для саперного підрозділу нашої 120-ї окремої бригади тероборони. Ще майже 1,5 мільйони витратять на придбання мікроавтобусу для потреб Національної гвардії України.
Вінниця поглиблює міжнародне партнерство. У важкий для країни час представники німецького міста Карлсруе вийшли з ініціативою налагодити з нашою громадою побратимські стосунки. Вінницю обрали, бо маємо схожі стратегічні плани та цілі на майбутнє. На сесії міської ради депутати підтримали рішення про розвиток міжнародної співпраці. Згодом очільники обох громад підпишуть угоду про побратимство. Такі дружні відносини стануть ефективними у двосторонньому порядку, що дозволить покращити якість муніципального управління у нашому місті. Серед іншого йдеться і про підвищення комфортності міського простору та соціально-економічного клімату в обох громадах. Бізнес Вінниці і Карлсруе може співпрацювати у різних сферах. Відправною точкою партнерства теж можуть стати культурні і освітні обміни.
Це стажування студентів, це стажування в тому, або практика, скоріше всього, студентів, вони запропонували таку історію. Це стажування наших працівників, молодих спеціалістів в тих чи інших напрямках життєдіяльності міста Вінниці. Це отримання фактично, або вони готові поділитися найкращими практиками просторового розвитку, архітектурного планування, розвитку транспортної мережі, мобільності, питання екології, які пов'язані з екологією, взагалі з зеленою економікою.
Інвестиції під час війни. Попри військовий стан, вкладати гроші у цінні папери, криптовалюту, дорогоцінні метали чи нерухомість можливо та потрібно. Початківцям радять дотримуватись простих правил. Зокрема, вкладати лише тоді, коли маєте регулярний прибуток, складати власний план інвестування та не витрачати одразу отриманий прибуток. Як стверджує керівник філії однієї з інвестиційних компаній Олег Доротюк, попри війну загроз для інвестування сьогодні немає, а почати можна із однієї акції.
Будь-яка людина хоче отримати дохід, маючи певні кошти. Да? Щоб його отримати, треба правильно реалізувати цей процес і правильно вкласти свої кошти. Інвестиції, наприклад, в цінні папери – це постійний дохід, який не змінюється. Да? Тобто він може бути двохрічний, трьохрічний, п'ятирічний, все залежить від цінних паперів, в які ви інвестуєте. Ми говоримо про державні облігації.
Дощ і вітер не завада для юних любителів спорту з селища Чернівці. В будь-яку погоду вони на шкільному стадіоні. Хлопці підкачують м'язи на тренажерах і розминаються перед грою у футбол.
У нас дуже спортивна молодь в Чернівцях. Ми граємо в футбол, їздимо на змагання.
Ганяють м'яча після уроків майже щодня. Олександру 15, а життя без спорту не уявляє ще змалечку.
Це моральне задоволення і фізичне. В нас спорт – це як життя. Ми ним живемо і займаємося ним.
Спортивний майданчик поруч зі школою майже ніколи не пустує. Він став місцем, де вирує життя всієї чернівецької громади.
Також це є основним місцем для проведення будь-яких масових заходів. Тут багато відбуваються чемпіонатів саме з району, з кущові такі чемпіонати.
А ще зовсім недавно тутешня молодь займалася на невеличкому полі, без покриття та спортивного знаряддя.
Різниця велика, тут поле рівне, м'ягеньке.
А ще бігові дорожки, криті трибуни для вболівальників, тренажерний майданчик. Стадіон за всіма стандартами в Чернівцях будували з нуля і майже 2 роки. Роботи тривали б довше, кажуть в селищній раді, якби не допомога земляка, депутата обласної ради Віталія Беня.
Ми виграли кошти з державного бюджету, це було буквально 600 тисяч, більше півмільйона. 537 тисяч надав Віталій Вікторович Бень.
Яскравою і сучасною нині стала і сама школа. Будівлі ж, до слова, майже сотня років. У 2019-му її взялись капітально ремонтувати і зовні, і всередині. Впорались за рекордні терміни.
Тут повністю поміняна система опалення, Поміняно дах, зробили ремонти в класних кімнатах, облаштували територію школи. За такий невеликий період, тому що вже в 2020 році ми розпочали навчання дітей уже в новому приміщенні.
Просторі, світлі класи, нові меблі і обладнання. Та особливо пишаються у школі їдальнею. Після реконструкції в ній все нове – від столів до холодильників. В теплі і затишку тут можуть пообідати 90 дітей. В меню страви на вибір.
Було борщ і гречаний суп. Є в нас в середу молочні каші, чотири види: гречана, рисова, ячміна і манна. І діти собі вибирають, котре, хто яку котру кашу любить їсти.
Ще до початку навчального року в ліцеї почали облаштовувати укриття в погребі колишнього панського маєтку. Муровані метрові стіни надійно захистять дітей у разі небезпеки, каже директор.
Зроблено тут роботи дуже багато. Це все зайве, все звідси викинуто, вирівняна підлога, зроблено освітлення, проведена сюди вода, проведено сюди інтернет.
Намагаються виконати іще одну безпекову вимогу – зробити другий вихід з укриття, але пробити міцні старовинні стіни виявилось справою не з легких.
Тут потрібно ще залити бетоном підлогу. Після того, як буде зроблено другий хід, будемо намагатися цю проблему вирішити. Ну і я не знаю, яким на сьогоднішній час я ще не знаю, але якимось способом треба забрати ось цю зайву вологу з приміщення.
У підземному сховищі зможуть одночасно перечекати небезпеку і вчителі, і ліцеїсти. Нині його продовжують облаштовувати, монтують санвузол, а до зими планують купити генератори.
Облаштувати підвал – зберегти життя. Вінничани продовжують наводити лад в найпростіших укриттях.
Ми зараз знаходимося під землею майже, це цокольний поверх.
В мирний час приміщення пустувало і здебільшого в ньому зберігали дитячий транспорт та речі, які, як то кажуть, і нести тяжко, і кинути шкода. Та з перших днів війни мешканці заходились облаштовувати місцину, де можна перечекати тривогу, розповідає голова ОСББ Сергій Супрун.
Спущені там стільці, лавка поставлена, там ще одна лавка, і мешканці в перші ж дні війни вже використовували це укриття там для себе і близьких.
Нині щойно лунає довга сирена, мешканці спускаються в укриття, кажуть, усвідомлюють усю серйозність ситуації.
Маємо два входи і два виходи, ну, тобто він з'єднує два під'їзди. При там найважчій ситуації, якщо завалиться один, у нас є вихід на інший під'їзд.
Далі чоловік показує технічну кімнату. Тут зберігають запаси води. Переїхала до укриття і велика дерев'яна лава, а це додаткові місця.
Вона стояла в нас на вулиці.
От, біля будинку. Ми просто її зняли, занесли сюди. Стільці, ту лавку це поприносили мешканці. Коли повітряна тривога, мешканці навіть багато хто спускається сюди з своїми стільцями. У них є там розкладні, там вони з собою беруть, потім з собою виносять.
Голова ОСББ каже, намагались створити тут хоча б мінімальний комфорт.
Коридорне приміщення, в якому можуть розміститися люди, от, і з подальшим там виходом. Вихід, звісно, там бетонна арка.
Ще одне укриття мають поруч. В магазині у цокольному приміщенні теж можуть перечекати тривогу усі, хто опинився поруч. Як от Анна Дунь. Студентка переїхала до Вінниці, тікаючи від війни. Каже, після пережитого завжди, як чує сирену, прямує в укриття.
Небо було дуже червоне і в диму ми всі перелякалися, звучали вибухи, недалеко від нас сталося вбивство, не вбивство, а людину розірвало. Тому в цей період дуже важливо, коли звучить сирена, ховатись в укриття.
В магазині кажуть, під час тривог намагаються створити для усіх комфортні умови, зменшити тривожність і відволікти від поганих думок.
Люди як в укритті. І коли в людини паніка, то ми стараємося їм чимось допомогти, даємо діткам розукрашечки, даємо якісь іграшки і людям пропонуємо чайочок безкоштовно.
А ще додають, будівля побудована надійно, адже зовнішня стіна має бетонні перекриття завширшки понад 60 сантиметрів.